Вітаю, шановні друзі! В Україні продовжують зникати блогери та ті, хто критикують владу. Нещодавно зник один із блогерів, Назарчик нуль сім. Можливо, ви його пам'ятаєте, досить невинний хлопчина, позитивний, який знімав там різного роду огляди, відео, от, критикував владу, викладав свої думки. От, і, друзі, нещодавно він зник. Ось гляньте одне з його відео, ви згадаєте, хто це.
Основні ознаки диктаторського режиму. Додивись це відео до кінця, а ми розпочинаємо. Перше. Незмінність влади, відсутність виборів або перехід влади у спадок. Привіт двом Володимирам. Друге. Повний контроль держави над засобами масової інформації. Вітання телемарафону. Третє. Розширення повноважень всіх силових структур. Вітання поліцейським і ТЦКшникам, які задували в автомобіль цивільного газом. Четверте. Ізоляція своїх же громадян від зовнішнього світу. Вітання Держприкордонслужбі. І п'яте. Величезний розрив прав і свобод між бідними та багатими, тобто своїм все, чужим закон.
Ось цей хлопчина, друзі, зник. Одні пишуть, що його викрали ес бе у, другі пишуть, що його викрали те це ка, і він зараз вже на військовому полігоні. Але сам факт того, що дана людина зникла, канал видалений. Зрозуміло, кому це вигідно. Вигідно це тільки владі, тому що людина там знімала відео, критикувала, але, друзі, безвинні відео. Безвинні, абсолютно загального формату, досить позитивний хлопчина був. І навіть його викрали, друзі. Оце демократична країна, країна, в якій е, влада хоче, щоб ми поверталися і безпечно там почувалися. Ну, друзі, це просто жах. Ну, скажу так, ні в одній демократичній країні людину не викрадають за критику влади, ні в одній. І війна не може бути обґрунтуванням тут ніяким, друзі. Війна не може бути обґрунтуванням, тому що коли депутати їздять в Буковель відпочивати, то чомусь вони про війну забувають. А як тільки їх починають критикувати, там владу критикуєш, то відразу до тебе приходить ес бе у. Ви вдумайтесь, друзі, влада вигнала за кордон або пересадила майже всіх, кого можна. Майже всіх. Мирослав Олешко за кордоном, Єлісєєвич за кордоном, Мосійчук за кордоном, багато опозиційних журналістів за кордоном. Матері Дениса Єлісєєвича дали ще й підозру, друзі. Багатьох блогерів в Україні викрали, повидаляли канали, ті ж самі адвокати, блогери, які були. Їм також е, їх забрали і щось там ес бе у з ними робили, друзі. От. Отаке відбувається в країні, в демократичній країні. От. І ця влада хоче, щоб ще туди повернулися люди, друзі. Я не знаю, якщо в когось є інформація, друзі, про е, даного е, блогера Назарчика, напишіть в коментарях, дуже цікаво, що з людиною. От, тому що, друзі, ну це жах. Чесно, це дуже жахлива ситуація, і я не знаю, хто адекватний повернеться е, в ту тюрму е, в нинішніх умовах і при тому, що відбувається, друзі. Тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.